Вважаю себе чесною людиною. Змінювати думку про себе я не хочу. Жестокость, наглая, фашистуюся, неісвоюща. Понимаете, палачи вбили не только відленту, а робили ще душу художника. Москва Кремль. Косигіну та Оскільки я є єдиний в Радянському Союзі безробітний режисер, прошу випустити мене через Радянсько-Іранський кордон в абсолютно голому вигляді. Доброго дня, товариство! Радий бачити вас на прем'єрі нашого геніального фільму. Ніхто нічого не забуває. Параджанов вже зник, як Параджанов. Він був безіменний зек номер такий-то, якого перекидали із зони в зону, із зони в зону. Ого! Я повернувся! Чуєте? Почано повернувся в тушлісь. Все це переслідує мене з дитинства. І мені здається, що саме це і є єразу.